Ну що, мам, давай, я знаю, ти хочеш почати вести свій блог про нерухомість. Розкажи, будь ласка, підписникам, з чого ти починала і як взагалі почався твій шлях у нерухомості?
Ну, ти точно пам'ятаєш, як все починалося. І я колись дуже багато працювала переважно в продажах, керувала колективами великими, класний менеджер я була. І настільки робота займала мого часу, що затабельованих годин у мене місяць було 300-330 годин. Це дуже багато. І до 40 років я зрозуміла, що я не можу більше стільки віддавати свого часу для людей, яких я збагачую. Мені потрібен час для себе. І я прийняла рішення, що я точно відкрию свою справу. Я прийшла працювати в київську компанію з нерухомості, практикувалася 7 місяців і заснувала своє агентство «Максимум», власне, в місті Біла Церква. Я не скажу, що я зараз менше працюю, але я працюю в кайф. І тоді я працювала на людей, а зараз я працюю для людей. І це точно моя професія. Я щаслива.